Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про спаржу. Я про неї мріяла дуже давно, якось намагалася навіть вирощувати з насіння, і от нарешті нещодавно я її отримувала. Замовлення я робила ще взимку, а отримала на початку травня. Саджанці дуже гарної якості і в комплекті ще йде інструкція, як її садовити і потім як за нею доглядати. Для початку я розпаковую саджанці і хочу показати вам якість. Такі саджанці схожі на восьминожка, дуже велике коріння і вже на деяких саджанцях є бруньки, які скоро будуть спаржею. Замовляла я через інстаграм, я давно підписана на цю дівчинку, яка вирощує спаржу і продає як коріння, так і зрізану. Спочатку треба замочити всі коріння. В мене три сорти, тому я роблю замочування в різних ємностях. Вода у мене звичайна, зі скважини, нічого не додаю, ніяких укорінювачів, просто замочую. Робити це треба обережно, щоб не пошкодити ростові бруньки, з яких потім можна буде зібрати перший врожайчик. Так само я роблю з іншими коріннями спаржі. Вони відрізняються навіть своїм розміром. Є та, що можна навіть вирощувати білою спаржею, якщо її закривати від сонячного світла. Хотілося б відмітити, що мені дуже сподобалась якість і пакування саджанців. Ну а поки замочується коріння спаржі, я починаю підготовувати місце, де буде рости спаржа. Це повинно бути сонячне місце, де нічого не буде заважати росту спаржі і не буде її притіняти. У нас на ділянці це місце між кущами, і, як бачите, я стою спиною до півдня. У нас дуже багато бур'яну, особливо цього пирею, і мені дуже важко було викопувати ці траншеї, а потім попереду ще очищати землю від коріння. Розмір траншеї повинен бути шириною тридцять сантиметрів, глибиною сорок сантиметрів. І за допомогою ось такого ручного плугу я роблю е, такі холмики, на які потім буду викладати коріння спаржі.
Зараз ви побачите сам процес посадки. Я обережно розподіляю коріння так, щоб з кожної сторони було однакова кількість, і е, викладаю все на холмик, так, щоб коріння лягало у траншейки. Відстань між самими саджанцями повинна бути не менше тридцяти сантиметрів. Поки я вкладаю всі ці коріння, паралельно прибираю всі бур'яни, які ще залишилися, які я пропустила. І це дуже важливо для того, щоб нічого не заважало росту спаржі. У мене по десять корінців кожного виду. Всього я замовила три види спаржі. Кожен вид спаржі я відокремлюю дерев'яною дошкою, щоб розуміти, яка спаржа дає який врожайчик. Далі починається процес закопування спаржі. Шар ґрунту повинен бути від семи до десяти сантиметрів. І паралельно, як бачите, я очищаю всі коріння пирію і різних бур'янів. І це дуже важка справа, тому мені потім починає вже допомагати мій чоловік, бо в мене вже гудить спина, гудять ноги, руки. І після закопування треба гарненько все пролити водою. Під час поливу ґрунт осяде, і вже через деякий час, коли ви побачите, що спаржа починає проростати, його треба ще засипати трошки землею. Пройшов тиждень з посадки спаржі. Я встигла її один раз полити між цими днями, і сьогодні спробую зібрати перший врожайчик. Спаржа росте на одному місці від десяти до п'ятнадцяти років. Тому треба відповідально обрати місце, де вона буде зростати весь цей час. Подивіться на перші паростки спаржі, які вони міцні, гарненькі, але не всі такі. Є спаржечка, яка дуже тоненька виросла, і я так розумію, що це залежить від сорту. Ось в такому вигляді спаржу треба вже зрізати, поки не роз-, почали розкриватися її чешуйки. Для гарного зростання обов'язково треба прополювати її, щоб бур'яни не заважали росту. Подивіться, яка гарна спаржечка. Мені дуже подобається, і я дуже рада, що в мене виходить зібрати перший маленький врожайчик. Збирати спаржу я буду до червня місяця, а потім всі паростки, які будуть рости, я буду залишати для того, щоб самі кореневища спаржі змогли нормально наростити. Восени, десь у жовтні, коли вона повністю стане жовтою, вона пускає такі пухнасті гілочки, її треба буде зрізати і відправити спаржу в зимівлю.
Ну а поки я покажу вам, який врожайчик в мене вийшло зібрати. Подивіться на неї, яка вона гарненька. Вона дуже смачна, м'яка і нагадує за смаком молодий зелений горошок. Обов'язково покажу продовження. А зараз я з вами прощаюся. Всім миру, всім добра і всім пока-пока.